Короче, ваша міма сьогодні вирішила спортити погоду. Мало того, що вона сама спортилася, так вона додала, ваша міма. Значить, пофасувала я, в мене вийшло 4 пакуночки по півкіла. Відсипала ж собі на печиво Вовочки півкіла. І дивлюся, в мене залишається, ну, в оцій же ж миски, ну, не знаю, там грам 100 може, а може й не було. І так мені захотілося його солодким, якби ви тільки знали. Я всипала туди чайну ложечку цукру, перемішала. І без чаю, без нічого, з таким задоволенням я його з'їла. А зараз сидю і думаю, я, напевно, років 30 це точно не їла такого. Я не пам'ятаю, чесно вам кажу, коли я в останній раз їла кисломолочний сир з цукром. Я можу собі наколотити, це в нас Вова з цукром, а я можу взяти отак собі і наколотити з сіллю, з чесничком. От таке я люблю. Зеленюшки туди, кропчику дати. Боже, яка це смакота. Но з цукром, люди милі, що це буде? Або, коротше, потепліє вже нарешті і прийде та злополучна весна, або знову морози вдарять. Щось одне з двох. Хух. <clears throat> Щось я сьогодні яке то. Біги, дорогая, біги, так ото і в мене. Так, у мене допікається останнє печиво. А так як я сири покривала латексом вранці рано, то на вечір вони вже сухі, їх вже можна покривати другий слой. Тому, доки є час і поки печиво допікається, я вирішила все ж таки покрити сири, щоб завтра вже повністю зайнятися холодильником тим, де в мене святая святих, як то кажуть.
Потрібно поперевертати деякі сири, розвакуумувати, помити, обсушити. Ну, коротше кажучи, завтра буде день, присвячений догляду за сиром. І просолки мармура того, що сьогодні зварила. Ну, а там паралельно якісь свої, може, хатні справи. Ну, основа завтра вся направлена на те, щоб розібратися з тими сирами. Я, до речі, сьогодні перший раз, знаєте, як то кажуть, оцінила всі масштаби бедствия роботи без великого силіконового коврику. Той, що я спалила. <clears throat> Я не знаю, як ми раніше, поки його не було, працювали на столі. Мабуть, правду кажуть, що людина, вона здатна до всього звикнути. Але й до хорошого людина звикає дуже швидко. Тому ось сьогодні займалася з печивом просто на поверхні столу, без килимка. І що ви думаєте? І мені це ой як не сподобалося. Ну от прям ой як не сподобалося. Не працювати на столі, не відмивати його потім від борошна. З силіконовим килимком це все відбувається набагато легше і швидше. Що Мікуша хоче від мене? Так, хлопці, не шкапайтеся. Стають на ногу мені і своїми цап-царапками шкапають мене. Ой. У мене є ще одна новина для вас, але зараз уже розберуся з сирами, а потім вам її повідомлю. Ось і все. І завтра, до завтра ці сири, ось ця мілка повністю висохне. І завтра можна буде на неї поналіпляти наліпки і також відправити в хранилище в сирне. Отак. Напекла печиво. Вийшло аж кіло 400. В принципі, це одне і те ж саме печиво, але те, що знизу, те обмакувала в цукор, а те, що зверху, те ні в що не обмакувала, а просто от запекла так, як є.
Гляньте, яке воно м'якесеньке, пухке. Взагалі супер. Воно таке, знаєте, по типу навіть слойоного всередині. Рецепт на кулінарному каналі. Кому цікаво. З одного заміса виходить кіло 400, кіло 500. В залежності від того, скільки ви борошна дасте. Ну, а тепер про останню новину. Так, я все про наш кулінарний канал печуся, ви ж знаєте, так? Це в мене наразі головна боль номер один, як то кажуть. Вчора ввечері, я не пам'ятаю, чи я вам казала це чи ні, ну, напевно ж казала. Якщо чесно, я вже сама гублюся, коли я щось знімала і коли я що казала. Дивіться, вчора ввечері було, ось показник, 3877 годин. Тобто не вистачало 123 години. Сьогодні вранці, коли я зайшла, показник так і залишався. Ну, думаю, все. Це сьогодні не буде ніяких змін. Це тепер завтра, можливо. І, можливо, навіть двічі завтра буде. Бувають же ж такі випадки. Бувають такі, що може аж і післязавтра. І яким було моє здивування, коли я щойно зайшла на канал, да, зайшла в свою творчу студію. І дивіться, 3901 година. Ми вийшли на фінішну пряму. Уявляєте? Нам залишилось якихось 99 годин. Так як останніми днями додається по 20 з лишнім годин за добу, то виходить, що в нас 5 днів, чисто теоретично. І ми можемо закрити цю шкалу і подавати заявку. 5 днів мінус сьогоднішній день, це вже залишається 4. Тобто, чисто теоретично, ми з вами разом до кінця цього тижня, а наступний понеділок це вже 1 квітня, от ми з вами до кінця цього тижня можемо це зробити. Тому велике проханнячко. Надо трішки надавити на гашеточку. <laughs> І дожати все ж таки оцю шкалу злополучну в 4000. Я вірю, що в нас все вийде, з вашою допомогою, звісно. Ну, а я й далі буду вас балувати смачними рецептами. Я читаю всі ваші коментарі, я намагаюсь на них відповідати. Я знаю, що більшій кількості з вас мої рецепти подобаються. Хто вже їх готував, куштував. Тому, до речі, це печиво також, але воно не дуже солодке, відразу попереджую. Печиво бомбезне, правда. Але не дуже солодке. Вова може таке печиво пити з молоком, ще й в прикуску з варенням. От. Тому я й надалі обіцяю вас балувати всілякими рецептами, вкусняшками. А від вас прошу допомоги, прошу, прошу, прямо наполягаю. Давайте зробимо це до 1 квітня. Сьогодні тільки вівторок. Якщо такими темпами це буде сьогодні, середа, четвер, п'ятниця і субота. Тобто або в суботу, або в неділю, чисто теоретично, ми з вами в змозі закрити вже це. І я б тоді б відразу в цей же ж день і подала заявку на монетизацію, розумієте? Ось ця новина, яку я хотіла вам розповісти. Все, на цьому буду з вами прощатися. На годиннику без 15 на сьому, господи, язик вже заплітається. Я начебто, ну як, з того, що розпочинала, переробила все. Хотіла ще сьогодні попрати. Не попрала, бо мене погода з пантелику збила. Дощу начебто так і не було, ну, по крайній мірі, будучи на кухні, я не чула. <clears throat> Завтра в планах, що варити нічого завтра не буду. Завтра будемо солити мармур. Завтра будемо доглядати за сирами, на яких з'явилася пліснява. Зачищати їх, мити, купати, обсушувати, вакуумувати. Завтра, напевно, потрібно вже буде завакуумувати і белперчики в наборчики.
Ой, що ще завтра? Ну, коротше кажучи, роботу я собі знайду і завтра, і післязавтра. Але якось так. Все, дякую вам всім, дякую за підтримку, дякую за теплі коментарі. До речі, я ще не дивилася, що там є коментарі чи нема стосовно сьогоднішнього відео. Про клієнтів і про ветеринарів. Ні, нема, да? Немає коментарів. Чи ви вважаєте, що я не права? Чи я не знаю, що. Щас гляну, скільки там переглядів. А, так там і переглядів нема. Ага. Там 4 перегляди всього. Здрасте. Називається «Пливли, пливли, на берегу всралися». А що це таке? Відео вийшло годину назад і всього 4 перегляди. Це щось новеньке. Ладно, будемо чекати вашу реакцію. На сьогодні будемо прощатися з вами. Кажу вам всім дякую. Якщо голос мене зовсім не покине, то завтра обов'язково почуємося. А вам всім бажаю тихого вечора, мирної ночі і солодких снів. Бувайте! До завтра. Па-па. Ловіть повітряний поцілуйчик.